Дякую. А ось і я. Довго чекали? Щойно повернувся з Варшави, де спробував наш вигідний роумінг. Виїжджаєш за кордон і отримуєш хвилини на дзвінки, ес ем ес на всі номери та мегабайти мобільного інтернету. А найцікавіше в цьому – тарифікація. Наприклад, на дзвінки в Польщі я витрачав тридцять гривень на день, а сто мегабайт інтернету коштували всього тридцять п'ять гривень, не дорожче за чашку кави. Всі ціни можна подивитися на нашому сайті. Покриття є в понад шістдесяти країнах світу – ес ен де, Європа, Америка. Всюди, куди б ви могли поїхати по роботі або на відпочинок. До речі, тариф підключається автоматично. І ще одна приємна дрібниця. Коли приїжджаєш кудись і вмикаєш телефон, Kyivstar надсилає ес ем ес з усією необхідною інформацією та корисними номерами. А також дає доступ до безкоштовного помічника-мандрівника. Його можна відкрити, набравши зірочка сто шість решітка. Усе просто та зручно. У разі виникнення будь-яких питань з Kyivstar можна зв'язатися за допомогою Viber або запиту зірочка сто п'ять зірочка чотириста шістдесят шість решітка. Дякую. Знято? А можна побачити, як вийшло?